Хочете бути завжди молодим і зберегти своє здоров'я? Тоді ця інформація для вас. Кабінет лазерної косметології та естетичної медицини "Правильна косметологія" допоможе вам назавжди позбавитись від багатьох проблем.
Мы занимаемся устранением нежелательных волос, лазерным омоложением, лазерным удалением сосудов, пигментацией. Мы имеем новейшие разработки в области лазерного лечения угревой болезни и излишней жирности кожи.
Найновіше лазерне обладнання, гарантія повної безпеки процедур та неймовірний результат. Все це правильна косметологія. Новий лазерний апарат 2010 року Кутеро Ксео, який признаний в усьому світі золотим стандартом і використовується в Сполучених Штатах Америки вже більше 40 років.
Небольшой курс процедур позволяет человеку совершенно комфортно и безболезненно избавиться от нежелательных волос навсегда. Плюс мы предлагаем своим пациентам комплексное обследование, которое позволяет выявить причину нежелательного появления волос.
Всі процедури проводяться амбулаторно. Ви продовжуєте вести свій звичайний спосіб життя. Ви ще досі користуєтесь старими методами видалення волосся, тоді вам потрібно звернутись до нас. Якщо ви вважаєте, що косметологія – це справа лише жіноча, то ви помиляєтесь. Шановні чоловіки, ми допоможемо вам позбутись подразнення від гоління, а також розширених судин на обличчі.
Приглашаем вас в путешествие за красотой.